Сьогодні вранці стався масштабний збій у роботі мобільного оператора «Київстар». Зник мобільний зв'язок та інтернет. Наразі є проблема оплати в терміналах, які працюють на мобільних сім-картах, та усіх пов'язаних систем і обладнання. Надходять повідомлення про проблеми у цілих міських сферах життя, можуть не працювати системи оповіщення повітряних тривог. Причиною масового технічного збою стала хакерська атака на ядро мережі, повідомила компанія «Київстар». І це стало причиною технічного збою. Компанія залучила правоохоронців та спеціальні служби для фіксації наслідків втручання в роботу. Там кажуть, що персональні дані людей не скомпрометовані. Міністр інфраструктури України Олександр Кубраков, провівши екстрену нараду з цього приводу, повідомив, що проблему ліквідовуватимуть кілька годин. Внаслідок збою абоненти «Київстар» не можуть перейти на інших операторів, як це рекомендувалося у соцмережах. Проблема зі зв'язком вплинула і на інші сервіси, такі як національний роумінг, адже мережа «Київстару» не може передати інформацію про своїх абонентів мережам інших операторів. Тож усі інструкції щодо того, як розв'язати проблему з роботою мережі, на жаль, не дієві. Тим часом низка телеграм-каналів повідомила інформацію про нібито обшук у «Київстарі». У Національній поліції немає таких даних. ес бе у теж наразі не підтверджує цю інформацію. Роботи з ліквідації наслідків хакерської атаки тривають досі.